Так, свято. Готуємо рибу по-дніпровськи тушену. Це у нас буде сомік, можна судачка, можна окуня. Головне, щоб риба була не костлява. Для дружини вона любить сухішу рибку окремо. Це відхилення від теми. Картошечка, селера, морква, мариновані ребра карпика. Так, зараз десь близько кілограма філе сома нарізаємо на шматочки і будемо маринувати. Десь отакі от пропорціональні кусочки, щоб зручно було брати. Ну, риба, вона буде розпадатись. І зараз будемо маринувати. Трішки мускатного горіха. Ніколи не думав, но почали легенько так додати. Сподобалось. Небагато. Аромат просто обалденний. Паприка копчена. До риби саме те. Багато давати не буду, тому що у нас риба буде кисловатенька. Але, боже, який запах. Смакота. Чорний перець. Мабуть, без солі чорного перцю ні одна страва не готується. Ну, у нас так. Так. Так, соєвої приправи ніякої додавати не буду, тому що у нас зовсім інша задумка сьогодні. А от лимончик якраз нам до цієї страви дуже-дуже буде пасувати. Ну, і олічці. Того, що у нас буде з кислинкою, риба з кислинкою сьогодні. Так, і якась, не скажу, чи таджикська, чи казахська. Не хочу обідати людей. На ринку купляємо розвісну, дуже ароматна, гарно підібрані спеції для риби. Добавляємо. Розмішую і маринуємо. На нашу орієнтовно кілограм філе риби беремо дві більших або три середніх цибулинки і штук 6 яблук середнього розміру. Яблука я шкірку почищу Бо коли їси, шкірка буває в яблуках лишається, так як ото помідорка. Неприємно. Люблю, коли яблука, до речі, вибираємо кисло-солодкі, можна кислішенькі. Вони будуть смакувати так бомбезно. Отак, отак, красавчик. Так, дрібненько нарізаємо цибульку і томимо на маленькому вогні. Так, тушкуємо нашу цибульку на маленькому вогні при невеличкій кількості рафінованої олії. Додаємо яблука і далі тушкуємо, поки вони не стануть м'ягенькі. А в цей час у нас маринується рибка. Так, протушкувалося, сік пустило яблука із цибулькою. Вже відчуваю, вони м'ягенькі стали. І сюди додаємо 1,5 стакана вина. Покажи, поки не запотіло. Вина, в нашому випадку кисле медове вино з золотарника, скажімо так. 1,5 стаканчика. І, в принципі, можна виключати і дати настоятись 10-15 хвилин в цьому вині. От. Не солим, не перчим. Будемо вже, коли в дечку викладати, тоді будемо солити, перчити. Можна додавати цедру лимона. Нашій сім'ї щось цей смак не пішов. А от я люблю трішечки додати, як в пирожки додають, корички. Ну, сьогодні я не буду додавати. Тільки якщо корицю додають зовсім легенько. Такий от у нас соус. Більше 15 хвилин в мене вийшло, що він стояв. Так, викладаємо наші яблука з цибулькою. Тут я змастив олією. Якщо дуже багато, вино як тяне, яблуко з вином це бомба. Якщо дуже багато, то викладаємо шарами. Якби я <clears throat> мармітку меншу взяв, то я би викладав би двома шарами. Якщо одним шаром, то викладаємо на низ яблука з цибулькою, зверху рибу.
Так, рибка замаринувалася. Викладаємо. А, ні, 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 ні. Тут нюанс. Легенько підсолюємо наші яблучка і підперчуємо. Та тепер тільки викладаємо рибку. Пробували ми і коропця. Теж непогано виходить, але саме краще це сом. Судак мені трошки якби суховатий, є другі рецепти. Хоча він в цьому соку і плаває, але так. Розпихаємо, легенько так притоптуємо. Ну, я лишив все-таки трошечки зверху. І разом з вином. Блюдо виходить з кисловатеньким присмаком. Ну, просто обалденно. Є багато рецептів, але багато ми не знаємо. Всі рецепти якісь заюзані, всі однакові. Але є отакі дуже цікаві рецепти. Пробуйте, ставте лайк, кому не сподобалось дизлайк, питайте, коментуйте. В цьому сезоні, мабуть, останні ці починається роботи на пасіці. Вже мені не буде коли виготовляти. Все це накриваємо харчовою фольгою. І оце також. І відправляємо в духовку на хвилин 30. Ах, смакота не передать. Ну, смак просто обалденний, м'ягенька, винний, винно-яблучний смак, просто супер.